Привіт! У мене тут дещо, що я дуже давно хотів поклацати, помацати, але все ніяк не виходило. Це солідна та доросла ігрова периферія від Logitech G, а саме мишка Logitech G Pro 2 Lightspeed та дві клавіатури G915 X Lightspeed плюс її TKL версія. Маленький спойлер, воно все просто неймовірне, але про все по черзі. Поїхали. Почнемо з мишки. Перше, ключове та головне для мене – це те, що вона рожева. Так, якщо ви дивитесь наш канал не перший рік, то ви знаєте, що рожевий – це мій улюблений колір. А тут ще й відтінок такий насичений, трохи кислотний, це просто супер. Хотілося б ще й коліщатку рожевим, і дріт, але ок. Друге – це мишка для амбідекстра. Тобто для того, хто однаково користується і лівою, і правою рукою. А зараз ліворуч тут стоять клавіші, а праворуч заглушки. В комплекті є заглушки для лівої сторони і кнопки для правої. А можна взагалі поставити всі чотири кнопки і отримати те, чого мені тут не вистачило – перемикання DPI з однієї з основних кнопок. І міняються вони легко, вони на магнітах. Знизу тефлонові ніжки, гладенькі, ковзає мишка шикардосно. Відсік для донгла теж на магнітах, дуже цікаво зроблено, як на мене. Далі свіч живлення і ось тільки тут вже кнопка перемикання DPI. Так, я звик для того, щоб змінювати DPI, не перевертаючи мишку. Тому накинув це от сюди, на праві клавіші. Спереду Type-C. Деяким виробникам варто повчитись, де правильно ставити порт. І це звичайний Type-C. Я маю на увазі, що сюди підійде будь-який дріт Type-C. І тут теж деяким іншим виробникам треба повчитись, як правильно робити порти. На цьому прикладі. Індикатор заряду акума, він же індикатор перемикання DPI, зверху поруч із підсвіткою. Знаєте, тут моє суб'єктивне, але мені здається, що підсвітки замало. Та вона ще й перекривається рукою. Хоча, може, я просто звик до бренду, у якого RGB лється з кожного отвору. По хвату підійде під долонний та пальцевий. Для кігтевого, як на мене, не дуже, але це з моєю конфігурацією клешнів. Як це буде у вас, я не знаю. Мишка легка, всього 80 грам, і, як на мене, це прям занадто легко. Але знову ж, це просто я звик до чогось важчого, чим користуюсь щодня. Проте можливість довісити сюди якийсь обтяжувач я зацінив би, але її, на жаль, нема. До чого ще довелось звикати, так це доволі гучний та дзвінкий клік. Звісно ж, це теж порівняння з тим, чим я щодня користуюсь. І це зайняло дуже багато часу, десь півгодини. Свічі гібридні, хоча їх можна перемкнути в режим тільки оптика. Так, це не про економію заряду, проте про моментальну реакцію без затримок. Коліщатко приємне, відчуваються позиції, у мене до нього питань немає, окрім кольору. По автономності виробник обіцяє до 90 годин роботи без підсвітки та до 65 годин з нею. В софті нас одразу зустрічають налаштування чутливості. І що мене вразило найбільше, це не космічний максимальний DPI у 44 тисячі, не купа готових профілей під різні жанри і неможливість створювати свої профілі.
І навіть неможливість знайти прямо з софта профілі, які створені ком'юніті, мабуть, під всі можливі популярні тайтли, де це взагалі потрібно. Хоча все це теж вразило. Але більш за все інше, ось це. Можливість в кожному окремому профілі налаштувати частоту опитування під дротовий та бездротовий режими окремо. Максимальна складає 1000 Гц, мінімальна 125. Ще вразила кількість та продуманість того, що ви можете навісити на кнопки. Купа хоткеїв, універсальних для різного софта, на кшталт копіювати, вставити. Стандартні віндові хоткеї, просто клавіатурні клавіші, будь-які. Дії в софті для стрімінга, записа та дискорді, макроси. Тут, сподіваюсь, все зрозуміло. А далі все, що пов'язано з різними застосунками, їх внутрішніми командами, штатними діями кнопок миші та відтворенням мультимедіа. Ну і наостанок ефекти та кольори підсвітки. І цього ви не побачите, бо знову ж там ваша долоня. Може, я просто небагато бачив, а може, це все дійсно унікальний набір фіч. Бо настільки величезну кількість усіляких опцій, налаштувань та можливостей я бачу вперше. Сенсор Hero 2. Скільки я годин провів з цією мишкою у Counter-Strike 2, складно порахувати. І я жодного разу його не зірвав. Жодного разу він мене не підвів. Знаєте, це той випадок, коли спихнути свої фейли на мишку не вийде. Хіба що на лаги мережі. Бо скіл, як ми всі знаємо, у всіх прям топовий, хоч завтра на світові турніри. Тому так, це лаги мережі. Досить вже жартів, давайте серйозно. Це класна мишка. Так, до деяких моментів мені довелось звикати. Так, мені б хотілося рожеве коліщатко та рожевий дріт. О, до речі, під'єднання. Є два типи. Радіо через донгл, це той самий Lightspeed, який в назві, та дріт. Ще варто відмітити виносний ресівер для донгла, який є в комплекті. Отже, ще раз, це класна мишка. Красива, легка, швидка та надійна в кожному міліметрі. Про ціни наприкінці цього відео. Перейдемо до клавіатур. Давайте так, це одна й та сама клавіатура, тільки одна з них повнорозмірна, а друга TKL, тобто без номерного блока та 9 програмованих клавіш ліворуч та згори. Але між ними є ще одна відмінність. Дам вам 5 секунд подивитись уважно та написати відповідь в коменти. Це, звісно ж, свічі. Так, це нечесно, як же ви могли здогадатись? Та ніяк, світ взагалі несправедлива річ. Але так, це свічі. На повнорозмірці у мене низькопрофільні свічі Tactile, на TKL не менш низькопрофільні кліки. Ще є версії цих клавіатур на лінійних свічах, але те, що дійсно моє, це кліки. Ви тільки послухайте це.
Так, робити щось на такій клавіатурі – це прерогатива тих, хто живе окремо. Бо коли це робиш не ти, за цей звук хочеться вбивати. А коли ти, то все ок, нормальні відчуття, навіть класні. Проте у Tactile є бонус. Обидві клавіатури на цих свічах існують ще й в білому кольорі, і виглядає це крутезно. Проте не клікає так приємно. Я це готовий робити ще години дві, бо оператору це подобається дуже. Це класичний скелетон з основою зі шліфованого алюмінію. І це дуже вишуканий та витончений скелетон в усіх сенсах цього слова. Без ніжок висота всього 23 мм. Проте клавіатура важка, але це приємна важкість. Так, ти відчуваєш в руках, якщо точніше під руками, дорогу річ. Преміальну не тільки на словах, а й тактильно. Ніжки величезні і підіймають клавіатуру прям відчутно. Клавіші не по стандарту – це Lightspeed, клавіша Bluetooth, клавіша зміни режиму та клавіша підсвітки. Це ліворуч зверху. Праворуч зверху мультимедійні клавіші та металеве коліщатко. Ну і на повнорозмірці на додачу до цього плюс 9 програмованих кнопок, 5 ось тут та 4 ось тут, та номерний блок. І, до речі, так, підсвітка тут крутезна. Якщо чесно, ніколи не вважав це сильною стороною Logitech G, а тут змінив думку. Тут у вас і купа ефектів, і анімацій, і взагалі все дуже по-дорослому. Налаштовуйте на свій смак та розсуд хоч кожну кнопку окремо. Майже на кожну кнопку, крім оцих чотирьох та FN, можна назначити до 15 команд через комбінації з модифікатором Alt, Ctrl або Shift, з діями, натисканням, затисканням чи відпусканням, плюс є три шара – базовий з кнопкою FN та G-Shift. 15, Карл, на одну клавішу. І тут, як в мишці, дії, команди, окремі клавіші, макроси та системні речі типу зміни налаштувань, стандартних команд та керування мультимедіа. Ну а якщо вам ліньки все це ремапити, прописувати, можете скористатись готовими пресетами від ком'юніті. Останній пункт в софті – це ігровий режим, де можна повимикати зайві кнопки. Всі ж люблять натискати клавішу Windows під час онлайн-ігор, правда? Кнопки знімні, кейкапи виготовлені з PBT, трохи матові, тактильно прям топ. Хід клавіш 3,2 мм, точка спрацювання 1,3 мм. І грати, і друкувати зручно. І перше, і друге особисто для мене важливо, бо я багато працюю з текстом. Цей огляд був написаний саме на цій клавіатурі. Ну а граю я не те, що багато. Хоча кого я обманюю? Багато. І коли одна й та сама клавіатура підходить під все, ця універсальність чіпляє. Є крутезна фіча, пов'язана з під'єднанням. Тут вже три типи: через дріт, через Bluetooth та через донгл.
І якщо ви придбали і клавіатуру, і мишку, то ви можете використовувати для під'єднання до компа всього один донгл на два девайси. За це прям мегалайк. Автономність. Виробник заявляє до 800 годин автономної роботи без підсвітки, до 90 годин роботи з підсвіткою, викрученою на 50% яскравості, та до 36 годин з підсвіткою, викрученою на всі 100%. Є момент, який я очікував побачити, проте не побачив. І може, це я не розібрався, але я не знайшов можливості навісити якісь альтернативні дії, окрім гучності, на коліщатко. Не те, щоб це було проблемою, просто таку можливість хотілося б мати. Найбільша об'єктивна і виключно об'єктивна проблема цих клавіатур полягає в тому, що вони не рожеві. Хоча рожеві клавіатури у Logitech G теж є, але про них якось іншим разом. У всьому іншому вони топові, і якщо б я брав собі, то обов'язково брав би повну розмірку на свічах кліки. Що могло вас налякати, так це відсутність української розкладки, проте хай вона вас не лякає, бо це просто примірник, який приїхав до мене, щоб я його поклацав та познімав. Ну а на полиці магазинів вже поїдуть клавіатури з гравіюванням. І усіляких зайвих мов там не буде, тільки англійська та українська, як на цій повнорозмірці. Окремо хотілося б відмітити G-Hub. Він не перевантажений візуально. На перший погляд він здається дуже простим, я б сказав навіть примітивним, але тільки на перший, бо в ньому є купа всього, що ви можете міняти, налаштовувати під себе. Тобто софт складний, реально складний, проте зроблений таким чином, що ви легко знаходите те, що вам треба. Легко знаходите якісь лінки на відеоінструкції, які допоможуть вам розібратись з тими фічами, що вас цікавлять. І все це в максимально спокійному дизайні з лейтмотивом нічого зайвого. G-Hub просто суперовий. Я не скажу, що прям завтра побіжу міняти весь свій сетап. Ні. Але під час того, як я користувався цим комплектом, поки писав цей огляд, ця думка у мене з'являлась. І не один раз, і навіть не 10. Але якщо я все ж таки вирішу це зробити, у скільки ж це мені обійдеться? Мишка офіційно ввезена з гарантіями та усім таким на момент зйомки цього відео коштує 5600 гривень. І спершу це здається, ну нічого собі. А потім ти відкриваєш конвертер валют і 135 баксів за топову геймерську симетричну мишку, ще й рожеву, ще й з купою фічей. Знаєте, та дуже ок. Клавіатури. На момент зйомки цього відео я знайшов у продажі тільки версію в чорному кольорі на свічах Tactile, 8 кілогривень за повнорозмірну версію та 9 за 10 keyless, тобто TKL. Знову ж. А потім знову ж конвертер валют і 218 баксів за більш дорожчу версію, тобто за TKL. Та теж ок. І на цьому у мене все. Вам залишається лише підписатись на канал та подивитись декілька інших наших відео. Ну а мені остаточно визначитись, чи переходжу я, чи все ж таки ні. Побачимось.